88-річна Надія Спіней зі Збаража розповідає, коли її родину примусово переселяли із села Бушковичі, що біля Перемишля, їй було 8 років. Вона згадує, як надійшов наказ про виселення людей із сусіднього села Журавиці на великодньому богослужінні.
Через всю церкву пройшовся жовнір до священника і вручив якийсь документ. Священник прочитав, покапали йому сльози, ще раз проспівавши «Христос Воскрес», він почав читати, що наказом польського уряду всі українці з села Журавиці через 2 години повинні бути на станції всіма своїми пожитками покинути оселі. Люди почали сильно плакати, крики, жахи в церкві. Люди плакали, бігли додому і брали найцінніше – образи дітей. І всі пішли пішки, хто возами, на станцію в Журавицю.
Як відбувалося примусове переселення, згадує Омелян Кузьо.
Я з 39-го року, мені було 6,5 років, вже пригнали в село зенітки. Якраз були радянські війська і польська це його гвардія. І теж 2 години, щоб зібрались. Що за 2 години можна було зібрати? Дякувати Богу, що всі пережили ту депортацію, оселилися тут в Максимівці. Ну, дали хатину, було 6 чоловік. Ну, були, дали поле, коні були і так господарку вели.
Жертв примусового виселення українців з їхніх етнічних земель 1944-1951 років вшанували у Тернополі. Біля пам'ятника жертвам депортації відбувся мітинг-реквієм. Розпочався він із виконання державного гімну України. Загиблих під час депортації вшанували хвилиною мовчання. Присутні помолилися поминальну панахиду. До пам'ятника українцям, жертвам депортації поклали квіти. Щороку приходить на урочистості до пам'ятника тернополянка Параскевія Трач. Вона розповідає, була немовлям, коли їхню сім'ю депортували із села Мисцова. Каже, про ті події їй розповідали батьки, які оселилися в селі Соборне, тепер це Байковецька громада.
І ми, так би сказати, згруповані були, і наша культура не зникла. Почали зразу займатися, і хор, і все. Ми побудували пам'ятник, то безперервно робимо такі заходи і ніколи не минаю. Тож моя душа, душа моїх батьків, тут зичу Бога перемоги для України, перемоги і доброго життя, і доброї долі.
Лілія Лобур, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопіль.